Нардеп, зараз побачите хто. Він ретельно проаналізував психологічний стан всіх військових, я так розумію, ТЦКшників також, і зробив певну формулу, за якою має діяти українець, тобто ви, на вулиці у разі, якщо до вас підходять працівники ТЦК. Привіт, мої любі українці! Нарешті ми з вами дожилися до того моменту, коли ми прямо зараз, прямо сьогодні дізнаємося про дійсно дієвий спосіб протидії бусифікації ТЦК на вулиці. Я, чесно кажучи, сам в шоці, тому що я сьогодні, як побачив цю новину, проаналізував її і зразу зрозумів, що це відео треба терміново для вас викладати. І в кінці цього відео ви дізнаєтесь, що треба зробити, що вас реально не буснули, а просто виписали повісточку на вулиці.
А якщо людина не прийде, хтось каже, є адмінвідповідальність.
Як бачите, що у народного депутата України Мазурашу взагалі немає ніяких проблем з мобілізацією. Достатньо, бачите, просто не прийти по повістці і все. І все, там адміністративний якийсь штраф, і людина просто не потрібна армії.
І ще головне, якщо людина не прийде, тобто вона не готова, як мінімум морально, служити, воювати, то вона і не потрібна в армії.
То вона і не потрібна в армії.
Мабуть, скоро вибори, і він дуже хоче сподобатися сьогодні українцю. І кордони відкриті, і нема чого чіпати оцих людей, які не хочуть воювати. Ну все так гладенько і гарно, що просто аж не віриться, знаєте. І Мазурашу вважає, що для людини, яка не хоче воювати, просто достатньо не прийти по повістці до ТЦК. І на цьому все, проблема буде вирішена. Ну, якийсь там адміністративний штраф і все, знаєте, так легенько, простенько, бачите. Дай Бог, щоб сьогодні в Україні всі провладні керівники вважали так, як Мазурашу. У нас би взагалі б ні у кого не було проблем. Не у тих, хто хоче воювати, не у тих, хто не хоче воювати. Але у нас з вами тема набагато глибша і серйозна, тому що ми з вами розуміємо, що проблема набагато серйозніша, ніж це бачить чомусь народний депутат Мазурашу. Проблема в тому, що сьогодні людей бусифікують на вулицях. І ми з вами все ж таки в кінці відео дійсно дізнаємося серйозну пораду від серйозного народного депутата, що треба зробити, щоб вас на вулиці не буснули, а просто ви відділилися, так скажімо, може, це трошки неправильне слово, відділилися простою повісткою. Але дочекайте до кінця цього відео. Щоб зрозуміти, як себе вести з працівниками ТЦК, що вас не буснули, вам треба зараз звернути увагу на те, що сьогодні одна нардепка, так, вона спростувала слова Верховного головнокомандувача, який ось зовсім недавно на весь світ заявив, що в Україні ще купа-купа людей і воювати є ким.
Але давайте глянемо, що сказала нардепка.
Щодо мобілізації, я не хочу озвучувати цифри, але та катастрофічна ситуація, яка пов'язана із СЗЧ,
Так скажіть мені, будь ласка, а звідки ж береться отака огромезна кількість СЗЧшників? Як ви думаєте, напишіть в коментарях. І тоді в мене ще одне питання.
сотими і інше, говорить про те, що в нас є велика зараз необхідність мобілізації нових сил, ті, які підготуються хоча б за короткий термін,
Що має на увазі нардепка мобілізація нових сил, яка підготується за короткий термін? Перевожу для вас. Це ще більш тотальна бусифікація, де людей, чи свиней, чи собак бродячих просто можна буде навіть не возити на учбовий полігон, просто відправляти на убій. І взагалі не платити їм ніяких грошей, тому що українцями ж воювати найдешевше. Але ж я вам пообіцяв в кінці цього відео, дати інструкцію від влади, як себе вести, що вас не буснули на вулиці. І все це в той момент, коли зараз намічається тотальна мобілізація, просто жорстка мобілізація. Невже це буде працювати?
тому що є величезні проблеми, і це вкрай необхідно зробити.
Є проблема, і це вкрай необхідно зробити. То може прийшов час нарешті мобілізувати ТЦКшників? Чи може, та ні, тоді <laughs> кількість СЗЧ ще більше зросте, тому що ТЦКшники – це перші, хто побіжуть в СЗЧ. Ми з вами чудово розуміємо, що ТЦКшники – це перші люди, які не підуть воювати. Вони цього бояться більше, ніж прості бусифіковані алкоголіки. Ну, вибачте, що я вже так виражаюсь. Ви ж розумієте, що людина пішла працювати в ТЦК для того, щоб не йти воювати на фронт. Все просто. Але що ж нам з вами треба зробити, щоб нас на вулиці не буснули, а ми просто відділилися простою повісткою до ТЦК? До речі, поставте колокольчик біля слова «підписка» і підпишіться на цей канал, оскільки я знаю, що багато з вас дивляться мої відео просто не підписаними, і ви просто пропускаєте саме цікаві і дієві відео на цьому каналі. Тому колокольчик, будь ласочка, і лайк цьому відео. А ми з вами все ж таки підійшли до теми, що ж треба робити, щоб вас не буснули на вулиці. Нардеп, зараз побачите хто. Він ретельно проаналізував психологічний стан всіх військових, я так розумію, ТЦКшників також, і зробив певну формулу, за якою має діяти українець, тобто ви, На вулиці, у разі, якщо до вас підходять працівники ТЦК. Тобто прямо зараз не я, а він вам конкретно повідомить, як треба протидіяти працівникам ТЦК, щоб вас не буснули туди, ну, я не знаю, там, в кімнату відпочинку, там, чи як це називається зараз.
І інші запиталися цього хлопця, який півтора року воював, каже, ну, а він вже звільнився там по догляду. Каже, а от диви, уяви, там вона розказала про якогось знайомого їхнього спільного, якого бусифікували днями. Каже, от, а якби до тебе так підійшли на вулиці, от, так як до нього, і там почали би тебе заламувати, що б ти робив? Це людина, яка півтора року воювала. Він каже, ну, напевно, відбивався би, бив би морди.
Бив би морди.
Ну, що я, собака, тварина якась, та дайте мені повістку, я прийду.
Ну що, як вам спосіб? Сподобався? Мені також. Тільки нардеп Мазурашу настільки відірвався від реальності, що він не розуміє, що сучасна воююча Україна – це не голлівудський блокбастер з Томом Крузом, де бігає один Том Круз такий цілі армії трощить сам там з автоматом. Ну да, ще в нього там є якась помічниця, як правило, це якась жінка така симпатична, знаєте, от. Але у нас Україна. І коли стоять проти тебе 10 ТЦКшників з автоматами, я думаю, знаєте, якось дать по морді їм, <laughs> ну, буде, м'яко кажучи, нереально. Давайте так казати. Це просто нереально. І навіть якщо ти даси по морді, тоді що буде далі? <laughs> Ви розумієте, це буде замах на життя працівника ТЦК, ваші вбивстві, замах на вбивство працівника. Ні, військовослужбовця. Вас обвинять в замахі на вбивство військовослужбовця. Тому ретельно думайте, чи вірити сьогодні словам народних депутатів.